Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Далі до вашої уваги інформаційна картина понеділка та вихідних. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, не пропустіть уже за мить. Триває двісті двадцять друга доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За минулу добу окупанти завдали одинадцять ракетних та десять авіаційних ударів. Від ворожих обстрілів постраждало більше тридцяти п'яти населених пунктів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сім ударів. Підтверджено ураження пункту управління, п'яти місць зосередження озброєння та військової техніки, а також зенітного ракетного комплексу противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили один гелікоптер Ка п'ятдесят два, один штурмовик Су двадцять п'ять та вісім безпілотних літальних апаратів. Ракетні війська і артилерія за минулу добу, зокрема, уразили два командних пункти, чотирнадцять районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки, три склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, а також вісім інших важливих об'єктів противника.
На Буковині попрощалися ще з трьома героями, які захищали рідну землю від російських окупантів. Гуцуляка Віталія, воїна військової частини А нуль два вісімдесят чотири, в останню дорогу провели в Мамаївцях. Із солдатом Іванощуком Павлом, воїном військової частини А двадцять один двадцять, попрощалися в Путилі. Матроса Потерейка Ігоря, воїна військової частини А тридцять вісім двадцять один, в останню дорогу провели в селі Мошанець. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Ми бачимо відродження нового фашизму, російського. Існує тільки одне рішення – нам потрібно повернути території і притягнути до відповідальності Путіна та його воєнних злочинців. Це повинно бути на порядку денному кожної демократичної держави, яка знає, що таке насправді суверенітет та свобода. Про це в етері Таймс Радіо заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Putin, he is a war criminal, and uh, I don't know whether you heard his speech yesterday, mm. uh, which he delivered in, in this Saint George Hall, whatever, and uh, at this uh, bloody Red Square. But you know what happened? It completely resembles me the speech of Adolf Hitler in nineteen thirty-nine and in nineteen forty-one. Uh, he did, he said the same stuff about Poland, the same what uh, uh, Putin is telling about Ukraine, Putin and his cronies. Uh, so uh, what we are facing right now, we are facing a resurgence of new fascism, which is the Russian fascism.
Без вікових обмежень та вмотивовані. У Чернівецькій області триває набір у добровольчі формування територіальних громад. Долучитися можуть особи від вісімнадцяти років, незалежно від статі. Найголовніше – мати бажання захищати свій дім. Тож, чим добробати відрізняються від Т Р О та що потрібно, щоб стати членом формування, розповідаємо у сюжеті.
З початком збройної агресії Р Ф проти України навесні дві тисячі чотирнадцятого року Міністерство оборони України почало набір до добровольчих батальйонів територіальних громад. Однак саме запровадження воєнного стану в Україні стало серйозним викликом для місцевого самоврядування. Відтак, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кількість таких формувань значно збільшилась через повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України.
Добровольче формування територіальної громади – воєнізований підрозділ, сформований на добровільній основі з громадян України, які проживають у межах території відповідної територіальної громади, який призначений для участі у підготовці та виконанні завдань територіальної оборони.
Відтак, для територіальної оборони своєї громади у Чернівецькій області активно створюють добровольчі формування. Вступити до батальйону можуть особи від вісімнадцяти років, незалежно від статі.
Ми стараємося брати, підбирати людей мотивованих, тобто добровольців, які не питають ні про зарплату, не питають ні про що, тому що доброволець – це людина, яка по добрій волі йде захищати свою землю.
Охочі повинні пройти медкомісію та подати необхідний пакет документів. А саме, сертифікат від нарколога, психіатра, довідку про несудимість та довідку сто двадцять сім О на отримання, зберігання та носіння вогнепальної зброї. Зокрема, після відбору добровольці проходитимуть відповідне навчання.
Зараз ми готуємо плани, готуємо всі там навчання людей. Ми маємо провести навчання як бойове, такти, так, по тактичній підготовці, бойові тактичні підготовки, вогневі підготовки, також теоретичні підготовки маємо мати.
Членом добровольчого формування не може бути людина, яка проходить військову службу, службу у військовому резерві Зе Ес У чи правоохоронних органах, має судимість за скоєння тяжкого або особливо тяжкого злочину, має дві та більше судимостей за умисні злочини.
І вищі, старше шістдесяти років, найближчий час буде сформована ціла рота. Мобілізації Збройні сили України, тому що також так, тут, тут немає різниці, чи жінка, чи чоловік. Люди неправильно розуміють, і люди бояться йти в формування. Чому? Бояться йти, от на нас на передову пошлють, а нас туди. Нікого нікуди не посилають. Це є формування добровольче, вони мають виконувати бойові завдання, свої обов'язки на територіях, на території Буковини. Тобто міське, значить, на території міста, в районах, на території того району, чи того, чи другого населеного пункту, де вони сформовані.
Варто зауважити, що Т Р О та добровольчі формування дещо відрізняються. Добровольчі формування, зокрема, підходять тим, хто з певних причин не може вступити до Збройних сил України та Т Р О.
Воно відрізняється тим, що тут, по-перше, немає граничного віку. Так? Ну, люди йдуть, По добрій волі, тобто які люди, які по, по тій чи другій причині або по стану здоров'я не придатні до служби в Збройних силах України по мобілізації, вони можуть поступити до нас і приходити також виконувати завдання у нашому підрозділі, в нашому формуванні.
Найголовніше, щоб стати членом добровольчого формування територіальної громади, необхідно мати бажання захищати свій дім, свою батьківщину.
В шістдесят третьому
Так, як це робить пан Володимир, який з дві тисячі чотирнадцятого року воював на Сході, а тепер доєднався до Добробату.
Совєтської армії теж долг віддав. Це з чотирнадцятого року я на сході. З чотирнадцятого. Добровольцем пішов. Захищав і зараз в терспецобороні комендатурі. І захищаю, і буду до кінця захищати батьківщину, народ України, дітей, батьків, маленьких янголят.
Варто зауважити, що членство у добровольчому формуванні не звільняє від обов'язку проходження строкової служби, мобілізації та військової служби за призовом. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Прикордонники Чернівецького загону викрили схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Правоохоронці встановили, що за певну винагороду житель Волинської області вносив у закордонні паспорти липові відмітки консульських установ України про постійне місце проживання та взяття на облік. Таким чином сприяв у незаконному виїзді за кордон військовозобов'язаним чоловікам. Правопорушника затримали на території Волинської області після отримання восьмисот доларів С Ш А винагороди від чергового клієнта, який замовив у нього відтиск та штамп Генерального консульства України у Кракові про постійне місце проживання на території Польщі та взяття на консульський облік. Також цими вихідними на Буковині за спробу порушення кордону затримали дев'ятнадцятьох військовозобов'язаних осіб. Так, другого жовтня прикордонники на одному із контрольних постів Дністровського району зупинили для перевірки мікроавтобус. У салоні перебували п'ятеро осіб призовного віку, жителі Дніпропетровської області, які прямували до кордону з Молдовою. Чоловіки зізнали, що прибули, щоб незаконно перетнути державний рубіж. Також співробітники відділів Красноїльськ, Селятин та Кельменці припинили ще дев'ять спроб незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку та затримали чотирнадцятьох правопорушників, які в незаконний спосіб намагалися перетнути державний рубіж. Порушниками кордону виявилися жителі Харківської, Миколаївської, Житомирської та Запорізької областей. Цими вихідними на Буковині трапилися три Д Т П, дві з них зі смертельними наслідками. Так, першого жовтня у Берегометі тридцятисемирічний водій допустив наїзд на пішохода. Унаслідок аварії шістдесятирічний місцевий житель отримав численні тілесні ушкодження. Під час надання йому медичної допомоги чоловік помер. Ще одна аварія трапилася другого жовтня у Мамаївцях. Там дев'ятнадцятирічний чернівчанин, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, допустив наїзд на п'ятдесятирічного місцевого жителя, який отримав травми, несумісні з життям.
Цього ж дня у Ленківцях Дністровського району двадцятип'ятирічний буковинець на мотоциклі не впорався з керуванням та допустив зіткнення з бетонною платформою. Відтак отримав травми голови, потерпілого госпіталізували до лікарні. Перша у місті з часів незалежності. У Чернівцях відкрили пожежно-рятувальну частину на вулиці Рівненській, яка захищатиме від вогню та інших надзвичайних ситуацій густонаселений житловий район. Тож детальніше про новостворену частину, її переваги та враження рятувальників, які там працюватимуть, розповідаємо далі.
Ігор Габор хотів стати рятувальником ще з дитинства. І ось більше двох років тому ця мрія здійснилась. А відтепер Ігор працюватиме у новоствореній у Чернівцях пожежно-рятувальній частині.
Буду працювати в новій частині. Це вже інший рівень. Вже починаючи з ремонтів, техніки і так далі, особовий склад, люди, все інше, все нове. І це надає більш, більше мотивації для того, щоб краще працювати і вносити якийсь внесок для рятування людей, для цивільного захисту.
Відкрили першу в місті з часів незалежної України п'ятнадцяту державну пожежно-рятувальну частину на вулиці Рівненській.
На чергування щоденно заступає дев'ять чоловік, всього в частині тридцять дев'ять чоловік особового складу, є дві одиниці техніки. А сьогодення нам каже, що треба, ну, постійно йде розбудова наших міст і розширюється, і тому радіуси обслуговування пожежно-рятувальних частин є вже недостатні. Тому було вирішено саме тут зробити пожежну частину, це в спальному районі, яка зараз зняла, ну, такі навантаження з Комарова, з пожежної частини, і з Лесі Українки.
Тут створені всі умови для того, щоб воїни в період своєї служби і очікування на ці екстремальні виклики могли відчувати себе досить на хорошому пристойному рівні як професіонали, які могли підтягувати собі в цьому плані свій професіональний, професіональний рівень, відпочити, набратися сил, перечитати якісь інструкції. Після викликів тут можна досить комфортно прийняти душ, поснідати, пообідати. Тут зроблені всі умови. І це не то, що надзвичайно важливо, це є необхідно.
Ви сьогодні стали ще ближче до чернівчан, і від імені міської влади і чернівчан я дякую вам за, за вашу службу. Я бажаю вам, щоб ви себе берегли, і бажаю, щоб роботи у вас було якомога менше.
Через збільшення населення не лише у Чернівцях, але й в області потрібно розширювати гарантії безпеки, каже Сергій Михайлюк, тож зупинятися на досягнутому не збираються.
Зараз розпочинається будівництво в Сторожинці пожежної частини. Так само охоплюємо ремонтами наші існуючі пожежні частини, ну, приводимо все до ладу.
А тим часом робота у новоствореній пожежно-рятувальній частині надихає вогнеборців на нові звершення.
Зробити так, щоб Більше людей було під захистом, менше було е, матеріальних збитків, менше було жертв. І знов вносити якийсь внесок, то ми і працюємо, того ми і служимо, тому що це наша робота.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Прийняли понад два мільйони дзвінків з усіх куточків України. У Чернівцях вже сьому річницю справляє швидка юридична допомога. Працівники контактного центру системи безоплатної правової допомоги розповіли про те, з якими питаннями до них найчастіше звертаються українці, які корективи в роботу внесла війна та з якими труднощами зіштовхуються під час спілкування з постраждалими. Деталі у сюжеті.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців потрапили у скрутне становище, яке змусило звертатися за правовою допомогою. Чернівці стали свого роду столицею таких послуг, адже саме тут вже сьому річницю відзначає контактний центр з надання безоплатної правової допомоги, який надає послуги людям з усіх куточків України.
Ви можете звернутися в судовому порядку щодо того, що вам ну, так, обмежують право користування таким майном і розпорядження, так як ви є в цілому власником за документами.
За весь період роботи працівники контактного центру відповіли на понад два мільйони викликів та допомогли громадянам у вирішенні різноманітних проблем.
До нас телефонує людина, ми її орієнтуємо, як її вирішити її правове питання. Надаємо їй алгоритм покрокових дій, а далі вже залежить від м, дій е, самої людини і її м, спрямованості на результат. Ми саме функціонуємо для того, щоб ми могли зорієнтувати в проблемній, проблемному питанні людину і щоб надати їй алгоритм дій.
Працівникам контактного центру часто доводиться мати справу з невідкладними та психологічно важкими ситуаціями.
Це була ситуація, пов'язана із смертю новонародженої дитини, в якої була, смерть якої неможливо було зареєструвати у зв'язку із технічними проблемами в програмному забезпеченні діяльності лікарні. Також це потягнуло за собою неможливість реєстрації факту смерті, видачі свідоцтва про смерть та безпосередньо здійснення обряду поховання. Протягом Трьох годин питання було вирішено людини.
Працівниця центру Іванна відзначає, що однією з перепон в роботі з клієнтами є динамічність змін у законодавстві. Каже, що вчора консультували по одній нормі, а вже сьогодні потрібно застосовувати іншу.
Зараз телефонують військовослужбовці з зони ведення активних бойових дій, телефонують їхні члени сім'ї, члени сім'ї загиблих військовослужбовців, і з'явилось питання, за якими раніше ми не співпрацювали. Наразі вже ми намагаємося більше переглядати зміни, які щодня у нас вносяться. У нас є постанови Кабінету міністрів України, є накази Міністерства оборони, закони, які ми переглядаємо для того, щоб у разі чого бути готовими до будь-якого правового питання, поставленого нашим клієнтом.
Популярністю користуються також консультації з питань виїзду за кордон та отримання соцдопомоги для внутрішньо переміщених осіб. Також допомоги часто потребують військовослужбовці та їхні родини. Водночас, за словами Іванни, близько вісімдесят відсотків звернень надходять від переселенців.
Також питання стосуються соціального забезпечення, наприклад, це виплати внутрішньо переміщеним особам, це отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, це виплати з компенсації особам, які наразі приймають до себе внутрішньо переміщених осіб. У нас з'явилися виплати від міжнародних організацій Червоний Хрест, ООН, ЮНІСЕФ.
Консультації надають не лише телефоном, а й у соцмережах.
Можна звернутися на сторінку, задати питання напряму, можна іншими засобами комунікації, які сьогодні присутні. Це і Viber, і Facebook. Так само можна написати повідомлення про те, що у вас є якась проблема, і ви не знаєте, як її вирішити. І в цьому випадку також надається консультація, роз'яснення.
Контактний центр працює щодня з понеділка по п'ятницю з восьмої до дев'ятнадцятої нуль нуль, а у вихідні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Кожен може отримати правову інформацію, юридичну консультацію чи роз'яснення з правових питань у зручний час. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі на ТВА.